Доброго вечора, доброго вечора, шановні пані та панове, усі численні уболівальники Л Т К. На першому регіональному розпочинається прямоефірний по... У стадії плей-офф розіграють. Розіграють медалі. Ну от зараз м'яч встановлено на центральній точці поля. Розігрує команда «Локомотив». Свисток вже пролунав. Локомотив показав великий палець догори, здійняв його на адресу свого партнера. Не встигав він до цього м'яча.
Тем временем смена э, у луганской команды. Вышел Разуванов, Максим Бессалов, Тарас Кусь и Дмитрий Иванов. Кусь!
Гол! Тарас Кусь відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль попереду Л Т К.
Тарас Кусь открывает счет на четвертой минуте матча.
Блискуче. Я хочу зауважити, шановні вболівальники, ось зараз показують, як радіють ультрас команди Л Т К. Хто, трішки, знаєте, помолодшав хлопець, років на п'ять. Дуже нечемно повівся у центрі поля, вдарив його ззаду по ногах, але момент треба було відіграти до кінця, і Тарас Кусь із дальньою стійкою воріт суперника не вимкнувся з гри.
Вот Разуванов перехватывает мяч. Кусь помогает.
Одразу
Разуванов. Удар по воротам и...
блискучий удар Володимира Разуванова рятує. Рятує капітан команди Дмитро Литвиненко, рятує від другого голу.
Голкипер на месте.
Фінал Кубку України, тому що цей фінал, вже було оголошення, відбудеться саме тут, у цих стінах на Л Т К арені. Тому прагнемо, аби це був для луганської команди таки домашній фінал. Свиридов пробиває гол!
Свиридов гол!
Ось це по-справжньому індивідуальна майстерність і класний капітанський пас на загострення від Артема Рося. Розі... Але це було за межами поля, Леонарде. Хоча е, я пригадую момент, коли Іванова жбурнули просто об підлогу, але той момент краще не пригадувати, або тому що зупинка гри тоді могла б не спричинити відкриття рахунку.
Свиридов. Свиридов с мячом проходит. Ох, как пас на Игоря!
Який пас! Який пас Свиридова! Знаєте, ось знову, знову! Остаточно, і м'яч тепер у команди у червоному. О, ось тут, ось тут вже роз...
Белоцерковец.
Ось це про ось це блискуче рішення.
Красный.
Ось це, це класно. Ось це я плескаю у долоні е, зараз арбітру е, Запоріжжя.
Віддає, віддає належне так само і увесь глядацький загал. Це було справедливо. Не потрапив цей епізод під, скажімо так, динаміку епізоду під телекамери, але Журба, сьомий номер, отримав вилучення заслужено. Зрізався у нього з ноги, наче ключкою зіграв Богдан. І вже з м'ячем наші гості. Їм потрібно утримати м'яч. От зараз ось так навіть хапають за футболку Воронін, але дає грати! Арбітри у меншості.
И в меньшинстве, в меньшинстве.
У меншості скорочує розрив у рахунку Євген Клочко. два один на екваторі першої половини зустрічі.
два один. И все равно, э, все равно в меньшинстве играет Локомотив.
Ну тут потрібно було б, Леонарде, знаєте, звернути увагу на те, як грали проти Стрільця партнери Клочка. Хапали за труси, навіть роздягали його. От зараз можна... Гол!
Гол! Ну вот оно!
Ось це справедливість! Боженька є на білому світі, Тарас Кусь! Ну, не на нього цей м'яч запишуть, запишуть його на Миколу, на Миколу Білоцерківця, шановні пані та панове.
Автогол.
Але він, Тарас Кусь, прострілював і спиною, стоячи до воріт, м'яч влучив у п'яту Білоцерківця і закотився. Так зухвало закотився у ворота.
три один на десятой минуте. Шпигарь, Рось.
Б'ють його, б'ють його по ногах, але він дає передачу на Рося, той на Свиридова, Свиридов на Стрільця, у центр на Рося. Ну, прикро, прикро, втратив м'яч.
Ой, теряет мяч. Но спасает Савенко.
Блискучі оплески на адресу Юрія. Не зупиняється команда.
И снова Савенко.
Не зупиняється команда «Локомотив». Контратака. Стрілець проти нього суперника, обходить суперника.
Стрелец.
Треба підтримку, треба, пробиває!
Как хорошо играет голкипер Лысенко
Пробиває! Бог... Богдан Свиридов міг.
харьковского Локомотива.
Леонарде, мушу одразу після цієї атаки Клочко пробивав.
Ну и Савенко.
Футбольний елемент футболіста Л Т К.
Александр, я хочу отметить, что...
Федорченко!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ближний угол. Федорченко бил. Еще один удар.
Ну так ми не помітили появи цього гравця. Ох, як без...
И перехватил Иванов. Разуванов.
бездарно зараз, мені здалося, Євген. Ох, як!
Ой, Разуванов молодец какой, но вот с ударом заключительным. Листа харьковского Локомотива.
Якраз от цього самого Федорчика, Федорченка, який е, зараз виконав введення м'яча за меж поля Клочко. Сорокін. Пресинг, пресинг вмикає Л Т К, але не таким активним чином. Федорченко пробиває.
Удар по воротам. Ну, Савенко на месте.
Я, я так сказав, дуже е, Поступливий до елементів боротьби. Проте з дисципліною все гаразд у арбітрів, про це свідчить вилучення. Го!
Нет, рядом со штангой пролетает мяч, но...
Ні! Олександр Стрілець побачив, що Лисенко відійшов дуже далеченько. Зміг він а, щось на кшталт передачі чи прострілу зробити у, біля наших воріт. Клочко з м'ячем пробиває! Білоцерківець!
Молодец! Молодец, Савенко, молодец, Куш.
Те, що потрібно намертво грати, вправно діяти.
Накрывать мяч надо, это...
Це точно. І тут Юрій Савенко мужність продемонстрував і спортивний свій характер. Свиридов перехоплення. Просувається далі. Обходить Клочка. І ще далі віддавав на Стрільця, але Стрілець не повірив, що зможе дійти.
Ну, разыгрывает.
Блискуче. Юрій Савенко, блискуче.
Молодец, Савенко.
Накрив. Знову ж таки, руками вперед. Поки що їх команда поступається з рахунком три один. Намагаються будь-який, будь-яким чином, будь-який спосіб.
Я все-таки продолжу. Роман Ковальчик говорил, что с физической формой у нашей команды...
Ні, не продовжуйте! Не продовжуйте! Близько гол!
Гол!
Артем Рось! Ви це не мали сказати нам!
Гол!
Хлопці! Намагався, намагався мій колега і коментатор Леонард Світовськов. Пробиває, пробиває!
пять один!
Володимир Разуванов забиває гол! п'ять один! Одразу, одразу п'ятий польовий з'являється у Локомотива. Розуміє Ривкін, що каші не звариш за таким перебігом гри. Пробиває Савенко!
И что?
І що? Ні, не влучає.
Нет.
Трішечки, зовсім трішечки не влучив м'яч у ворота. Відбившися від паркету, він у лічених сантиметрах. Я б все одно не сказав, що цілком і повністю вина на плечах Лисенка у пропущених цих двох м'ячах. Але певною мірою міг грати надійніше. Так, як він грав у першій половині зустрічі, небезпечно пробивав Дмитро Клочко у притирку зі стійкою.
Ну, на то он и главный тренер, и
І ви бачите, тримають м'яч. Завдання п'ятого польового гравця потримати м'яч? Виходить, що так. Збити наступальний порив? Виходить, що так. Принизити суперника цим?
Литвинов. Ай-яй-яй, ошибаться нельзя.
Виходить, що так. Сірий з м'ячем намагається там щось вдіяти, але не знаю, що робити з м'ячем футболісти команди Локомотива.
И пять два.
п'ять два. Ну, догралися, можна сказати і так, що догралися футболісти команди Л Т К. Хтось скаже, мовляв, ну, не за сценарієм, скажімо так. Не за сценарієм. Навіть у Ривкіна не було такого сценарію.
Но тем не менее, Разуванов, стрелец, гол!
Перехоплення. Вау!
А вот теперь все стало на места.
шість два!
Блискуче відбирає м'яч Володимир Разуванов, віддає класну передачу на стрільця, який на ворота.
Ну, я, <laughs> я сейчас вообще наблюдаю.
Це неймовірна футзальна вистава, шановні пані та панове. Це просто, це, це слава міні-футболу як такому.
Ой-ой-ой-ой, как ошибается.
Що, не було порушення правил? Не було порушення правил проти Юрія Савенка?
шесть три. Зрители свистят, недовольны.
Ну, кажуть арбітри, що не було порушення правил. Ні, ніхто, ніхто не скасує цей гол.
Замена вратаря.
Клочко. Ну так довго може тривати. От Разуванов, Разуванов пішов, пішов Разуванов у пресинг.
Надо перехватывать.
Рось, одразу вийшли наші хлопці. Пресингує команда Л Т К.
И вот смотрите, теперь разрыв такой пошел. И все, пенальти.
Навіщо? Богдане, навіщо ти, навіщо ти чіпав того, того Клочка? І жовту картку ще отримав. Кричить десятка уболівальників Ультрас.
Дмитрий Клочко и Юрий Савенко нет.
шість чотири.
шесть четыре.
шість чотири на табло. Залишається трохи більше чотирьох хвилин до закінчення цієї зустрічі. Інтрига зростає. Роман Ковальчик не випускає його. Ой, ой, як нечемно зіграв Сорокін проти Рося. І не свистить арбітр. Там просто завалили нашого капітана. Іванович, я, я, я просто, я вже молодий хлопець.
Артем Рось.
Ні, немає там голу,
И перебросил ворота.
Перебросил ворота.
немає голу. Простріл.
Выбивает мяч Бессалов из пустых ворот.
сорок.
Небезпечний момент.